Доброго дня, я Майя Ходорева, лайф-коуч, копірайтер та автор каналу «Помаранчеве небо». Мені нещодавно дали такий цікавий перелік запитань, відповіді на які зацікавлять батьків. І можу сказати, що цей перелік мені дуже сподобався тим, що, по-перше, якщо використовувати ці питання, можна більше дізнатися про свою дитину, що в неї зараз коїться, що в неї всередині, про що вона мріє. І до того ж ці питання допомагають стати нам ближчими одне до одного та створити таке більш тепле, більш довірче спілкування. Отже, зараз я зачитаю ці питання, а якщо вас це зацікавить, то ви візьміть ті питання, які вам сподобались, та застосуйте їх у реальному житті. Я гадаю, що це буде дуже корисно. Отже, я зачитую. Чи легко бути дитиною? Чи легко бути дорослим? Де мешкають сни? А коли ти не спиш, то де вони знаходяться? Чому люди читають книги? Ким ти бажаєш бути, коли станеш дорослим? Якщо б в тебе була чарівна паличка, що б ти зробив? Яким повинен бути кращий друг? Чому б ти хотів навчитися? Чому люди хворіють? Як би ти хотів, щоб тебе балували? Твоя найулюбленіша гра. Як в неї грати? Що тебе найбільше за все лякає? Твоє улюблене свято. Чому? Чому люди ображаються? Що може образити тебе? Як виглядають добрий та поганий настрій? Твій улюблений герой мультика. Чому? З ким тобі подобається дружити більше, з хлопцями чи з дівчатами? Чому? Що ти любиш більш за все? Що ти не любиш? Про що ти мрієш? Яка їжа найсмачніша в світі? Що дивного є в світі? Що ти вважаєш чудом? Що ти хочеш зробити в найближчому майбутньому?
Від чого ти можеш заплакати? Де тобі добре? Що можуть зробити батьки, щоб ти став щасливішим? Яка подорож сподобалась тобі більш за все? Чому? Чим ти займаєшся, коли на самоті? Чого тобі не вистачає? Що б ти хотів змінити в нашій родині? Для чого? За що ти ображаєшся на батьків? За що ти любиш батьків? Якщо б ти міг допомогти іншим людям, що б ти зробив? Яким ти бачиш себе через 10 років? Друзі, якщо вас цікавить тема саморозвитку, виховання дітей, то підписуйтесь ще на мій канал в TELEGRAM. Він називається «Помаранчеве небо. Саморозвиток». На цьому каналі є більш можливостей ділитися різним контентом. Тобто YouTube – це тільки відео, а на TELEGRAM я ділюся і фотографіями, і аудіоматеріалами, і відеоматеріалами, і цікавими текстами. Отже, чекаю вас на моєму каналі «Помаранчеве небо». Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та пишіть щось в коментарях, чи сподобались вам ці питання, чи може якісь питання вам не сподобались, чому не сподобались. Буду рада зворотньому зв'язку від вас. Дякую.